Шановне панство, вітаю вас. Якщо подивитись на історію Русі України неупереджено, то з'ясується, що і досі існує величезна купа історичних загадок, які не втиснуті в ті обмеження, які наклала на історію нашої древньої країни болотна Московія. Цих загадок і неспівпадінь так багато, що звичайна людина, яка не цікавиться історією, навіть собі і уявити не може. Одна з таких загадок стосується битви на Нежатіній Ниві. Ця битва за нашими літописами відбулась третього жовтня тисяча сімдесят восьмого року. Через сімдесят років після цієї дати з'явиться якась там Москва. Звісно, Москва не з'явилась ні через сімдесят років, ні пізніше, і ми це розбирали, бо так звана перша згадка про Москву каже не про місто або город Москву, а про територію з назвою Москов. Як вірно вказав Володимир Брониславович Білінський, це землі країни Моксель. І фактів тому дуже багато, включно з відомостями берестяних грамот, які знати не знають ніякої Москви дуже довго. Натомість чули про місто Кучкове. Але залишмо Москву наодинці і повернемось в тисяча сімдесят восьмий рік до тієї події, яка має назву «Битва на Нежатіній Ниві». В цій битві з одного боку прийняли участь на той час великий київський Ізяслав Ярославич, принаймні такий титул був би у Ізяслава Ярославича, якщо спиратись на слово о полку Ігорові. Ізяслав Ярославич втретє став главою Русі. На його боці також був його син, а ще був Всеволод Ярославич, якого записують у Чернігівські князі, хоча за заповітом Ярослава Всеволоду, який був батьком Володимира Мономаха, належав Переяслав Руський. З Всеволодом Ярославичем, як ви розумієте, був і Володимир Мономах. Це з одного боку. Українська Вікіпедія вказує, що протистояли цій коаліції Олег Святославич, він іде, зауважте, це дуже важливо, на першому місці, і Борис В'ячеславич на другому місці. Олег Святославич – це герой слова о полку Ігорові. Все, що написано нижче, лише підтверджує те, що було сказано. Друга коаліція князів, якщо йти суто за текстом, очолювалась Олегом Святославичем. Тут вказується, що Олег Святославич ще тільки претендував на стіл у Чернігові, а Борис В'ячеславич начебто Мав бажання стати князем Смоленським, тобто на момент, коли сталася битва на Нежатиній Ниві, і Олег Святославич, який вказан першим, і Борис В'ячеславич лише мали наміри стати на чолі один Чернігова, інший Смоленська. Хоча, якщо ви звернетесь до життєопису Бориса В'ячеславича, який тут вказан другим претендентом, він вже на той час був князем Чернігівським. І це перша нестиковка, яка кидається в очі. Борису В'ячеславичу, спираючись на московицькі побрехеньки, не треба було якогось іншого стола, він був очільником Чернігова, одного з трьох столів, які були довгий час в Русі. У Смоленську не було столу на той момент. Сказавши все це, давайте запам'ятаємо головне. Московицька версія історії стосовно битви на Нежатиній Ниві каже, що спільному войську синів Ярослава протистояли молоді князі. Першим і головним з них був Олег Святославич, а в його кільватері йшов Борис В'ячеславич. Хоча Борис В'ячеславич був вже тоді князем Чернігівським. Наступна картинка. Я декілька разів переписував це відео, бо з першого разу його хронометраж складав більше двох годин. Я зрозумів, що так не треба робити. Тому ця версія таємниць битви на Нежатиній Ниві буде дуже скорочена, але все одно нам не обійтись, щоб не поринути у часи до тисяча сімдесят восьмого року. Зараз ви бачите скан з української Вікіпедії, де вказані діти Володимира Хрестителя. Нагадаємо, батьком Володимира був Святослав Хоробрий, Володимир був його сином, а у Володимира було багато дітей. Так, принаймні, нам кажуть наші літописи. В цьому відео ми не будемо розбирати, чи дійсно у Володимира було стільки дітей, скільки нам вказують літописи, бо в різних літописах різна кількість дітей і, як не дивно, дещо різні імена. Тут я виокремив Ярослава Володимировича, якого ми знаємо як Ярослава Мудрого, його брата Мстислава Володимировича і зірочкою позначив Судислава Володимировича. Чому я позначив зірочкою Судислава Володимировича, я поясню пізніше. Судислав був одним з пізніх дітей Володимира Святославича. Між тим, як Ярослав Володимирович і Мстислав Володимирович довгий час були володарями Русі. Московицька брехлива історіографія нав'язує нам ту тезу, що на Русі, мовляв, із самого початку було так зване самодержавіє. Нічого подібного не було. Про це ми будемо казати в інших відео. Але давайте запам'ятаємо, що в часи Ярослава Мудрого дуже, дуже довгий час Руссю володів дуумвірат з Ярослава і Мстислава. Мстислав володів Черніговим, і тільки з дозволу Мстислава Ярослав сидів у Києві. Вже коли не стало Мстислава, тільки тоді Ярослав Володимирович опанував всі землі Русі під своєю владою, а саме Київські землі, Чернігівські і Переяславські. Всі ці міста мали стіл. Про це ми вже казали і ще будемо робити з цього приводу відео. Дуже коротко розказавши про нащадків Володимира Хрестителя, давайте ми з вами перейдемо до нащадків Ярослава Мудрого. Адже саме Ярослав після смерті Мстислава Хороброго панував над Руссю. Коли Ярослав відійшов в інший світ, він залишив по собі заповіт, де вказував, що Руссю будуть володіти три старші на той момент сини, перший з яких Ізяслав, той самий Ізяслав Ярославич, який очолював з одного боку війська на Нежатиній ниві. Святослав володів Черніговим за заповітом Ярослава Мудрого. У Переяславі сидів п'ятий син Ярослава Всеволод, який був батьком Володимира Мономаха. Ярослав заповів своїм дітям ніколи і ні за яких умов не чубитись між собою, бо кожний з них володів легітимним, це важливо, столом. Але головою Русі Ярослав Володимирович призначив на той момент старшого сина Ізяслава. І Святослав, і Всеволод повинні були підкорятись за заповітом Ярослава саме Ізяславу, так як вони підкорялись самому Ярославу Мудрому. Втім, сталося не так, як гадалось. І Святослав, як пишуть, князь Чернігівський, який сидів у місті, яке мало право на стіл, влаштував переворот і вигнав Ізяслава Ярославича з київського столу. Всеволод Ярославич йшов у фарватері свого старшого брата Святослава. Ізяслав Ярославич двічі повертав собі Київ, тобто владу над Руссю. Між іншим, так щоб не забути, його син, син Ізяслава Ярославича був першим офіційно коронованим королем Русі. Але не про нього зараз йде мова. І ось коли Ізяслав Ярославич вдруге оволодів Києвом, якісь невідомі підлітки, так принаймні нам каже московицька версія історії, а саме Олег Святославич і Борис В'ячеславич кинули виклик великому правителю Києва. Мало того, вони на першому місці Олег Святославич і Борис В'ячеславич на другому місці мали нахабство кинути виклик іншим Ярославичам. Московити навіть не розуміють, що в ті часи такого не могло бути, щоб якісь там підлітки могли заварити таку кашу. Тут слід ще зазначити, що у Ярослава Мудрого був ще син В'ячеслав. Він був шостим сином і сидів у Смоленську. Ані Смоленськ, ані Новгород до Русі не мали жодного стосунку. Ці міста взагалі не мали впливу на політику Русі. Так ось, за московицькою версією, син В'ячеславича, якого звали Борис, саме і був тим князем, який йшов у фарватері Олега Гориславича. Хоча і той, і інший були приблизно одного року народження. Ще навіть невідомо, хто з них був старший. Це якщо брати до уваги московську версію історії. Розумієте всю безглуздість цієї версії? Син молодшого В'ячеслава і такий самий Олег Святославич, син Святослава Ярославича, кидають виклик київському столу і Ярославичам на загал, влаштовуючи грандіозну битву, в якій гине великий київський правитель Ізяслав Ярославич, який за заповітом Ярослава Мудрого повинен був бути батьком всієї Русі. Наступна картинка – це уривок з Слова о полку Ігорові. Саме ці строки дозволили автору дещо інакше подивитись на події, які відбулися на Нежатиній ниві. Ви бачите тисяча сімсот сімдесят сьомий рік. Саме в цьому році За московицькою версією історії, на чернігівському столі сидів Борис В'ячеславич. Він вже мав стіл, другий за значенням стіл в Русі. І московицька версія історії нам каже, що цей підліток був сином В'ячеслава Ярославича, шостого сина за списком. У слові ми можемо прочитати наступне. Бориса же В'ячеславича слава на суд приведе за обіду Ольгову храбра млада князя. Тобто слово о полку Ігорові каже, що на тисяча сімдесят сьомий рік Олег Гориславич, хоча і був храбрим, але младим князем, що співпадає з історичними відомостями. Олег Гориславич все життя поклав на те, щоби сісти на чернігівський стіл. Але у тисяча сімдесят сьомому році на цьому столі сидів Борис В'ячеславич, де, за словами Слова о полку Ігорові, битва на Нежатіній ниві повинна була привести його, тобто Бориса В'ячеславича, до слави і здійснити якийсь праведний суд. Бо тут сказано: Бориса же В'ячеславича слава на суд приведе. На який суд? Слово о полку Ігорові однозначно вказує, що дехто, Борис В'ячеславич, був перший у дуумвіраті, який протистояв іншому дуумвірату на чолі з Ярославичами. А Олег Гориславич на тисяча сімдесят сьомий рік був ще младим князем у порівнянні з Борисом В'ячеславичем. Тільки це витікає з тексту Слова о полку Ігорові. І ніщо інше. Автор вважає слово своєрідним літописом, своєрідним чернігівським літописом. І ці строки додатково вказують на брехливість московицької версії історії. Наступна картинка. Це частина тексту, яке відомо в історіографії як повчання Володимира Мономаха, одного з тих, хто приймав участь у тій самій битві, про яку ми ведемо мову. Він був під орудою свого батька, який був спільником Ізяслава Ярославича. І, о диво, Володимир Мономах у своїх повчаннях своєю рукою написав наступне: «То паки ходіхом, том же літі, со отцем і со Ізяславом, біться Чернігову с Борисом і побідіхом Бориса і Олга. Ліворуч ви бачите текст, який вважається першоджерелом, а праворуч від вас переклад на суржик болгарської мови, який зараз відомий як руесеський язик. Переклад такий. Затем ходили мы опять в том же году с отцом, то есть с Всеволодом, и с Изяславом к Чернигову, потому что на тот момент на черниговском столе сидел некто Борис. Так вот, к Чернигову биться с Борисом и победили Бориса, а заодно и Олега. Московицька версія, що дехто Борис В'ячеславич є сином В'ячеслава Ярославича, розлітається на друзки. Чернігівці, і це за літописами, з радістю зустріли і відкрили брами свого міста перед людиною, яку звали Борис В'ячеславич. Але підліток не може претендувати на чернігівський стіл, бо є багато претендентів, які старші за нього. Стосовно Олега, тут зрозуміло, він був сином Святослава, який сидів на чернігівському столі за заповітом Ярослава. Але він був молодим, молодим князем, як вказує слово о полку Ігорові. Але і Борис В'ячеславич за віком був таким самим. Більш того, у Олега було набагато, набагато більше шансів зайняти чернігівський стіл, стіл свого батька. Але він цього не зробив. Це зробив якийсь там Борис В'ячеславич. Ба більше, московити пишуть, що він ще й, хоча невідомо нащо, претендував на Смоленськ, хоча там не було ніякого столу. Отже, і слово о полку Ігорові, і власноруч написаний текст повчань Володимира Мономаха вказує, що керівником, умовно кажучи, Чернігівського дуумвірату був якийсь там Борис В'ячеславич. Але ще раз скажемо, цього не могло бути, якщо ліствичне право існувало, а воно таки існувало. А що нам кажуть наші літописи, які були написані у Києві? І тут нас чекає несподіванка. І тут літописи вказують, що головою військ умовного Чернігівського дуумвірату був Борис, Борис В'ячеславич. Більше того, Олег Гориславич вмовляв Бориса не ходити на цю битву, на що Борис йому відповів: «Азм им противен всім». Тобто Борис В'ячеславич, будучи головою умовно чернігівського війська, сказав, що саме він, Борис В'ячеславич, протистоїть всім їм. Кому їм? Висновок можна зробити лише один. Невідомий поки що Борис В'ячеславич протистояв синам Ярослава, які за заповітом Ярослава Мудрого поділили між собою Русь, і два з них повинні були служити Ізяславу Ярославичу, як служили Ярославу Мудрому. Бо великий Ізяслав сидів у Києві на головному столі, а якийсь там підліток, якщо брати московицьку версію історії, вирішив протистояти всім Ярославичам, а Олег Гориславич, який був сином Святослава, був лише підручним таємничого Бориса В'ячеславича. Те, що ми вірно переклали текст літопису, який ми можемо знайти в статті під тисяча сімдесят восьмим роком, каже інший текст, де мова йде про Олега. У вісімсот вісімдесят четвертому році Олег, який наклав київську данину на сіверян, сказав, що їм не треба платити данину козарам. По-перше, тому що київська данина буде легшою, а у разі чого Олег зможе захистити їх від посягань козар. Аз им противен, а не вам, каже Олег. Тобто це майже дословно повторює формулу, яку наводить літопис стосовно Бориса В'ячеславича. Азм им противен всім, каже Борис, Борис В'ячеславич. І головне тут слово «всім». І ось все, що я вам сказав, ніяк не в'яжеться з московицькою версією історії і являється загадкою битви на Нежатиній ниві. Якщо ви звернетесь до списків дітей, які зараз наводяться як нащадки Володимира Хрестителя, ви ніде не знайдете імені В'ячеслава. А між тим, у Володимира Хрестителя таки був син з таким іменем, як і Судислав Володимирович, один з наймолодших синів Володимира Хрестителя. Саме тому біля його імені автор і поставив зірочку на початку цього ролика.
Наступна картинка. Це текст з історії російської Василя Татищева. Татищева вважають першим московицьким істориком, бо до нього взагалі нічого не було. Ви ж пам'ятаєте, до нього був лише Андрій Лизлов, який знати не знає жодного з відомих нам зараз літописів. Хоча праця Татищева і була перероблена, втім в ній дещо залишилось. І в цій праці Татищев вказує, що у Володимира Хрестителя від однієї з чехінь, тобто від княгині чешського походження, був син з ім'ям В'ячеслав. Друга чехиня народила йому Святослава та Мстислава. В першому варіанті цього ролика я намагався пояснити політичну ситуацію, яка була пов'язана з Чехією того часу. Але тут ми цього не будемо робити, бо це скорочений ролик. Трішечки нижче Татищев вказує, що Володимир Хреститель саме В'ячеславу наказав Чернігів. Тобто В'ячеслав Володимирович, за відомостями Татищева, будучи законною дитиною Володимира Хрестителя, в свій час посів стіл Чернігівський, тобто володів частиною Русі, в той час як Ярослав, Ярослав Мудрий, володів лише нікчемним Ростовом, тим Ростовом, який знаходиться начебто на московських болотах. Я сам вважаю, що Ярослав Мудрий володів Ростовцем, який недалеко від Києва. Втім, це не головне. Головне те, що В'ячеслав, В'ячеслав Володимирович був старший за Ярослава Володимировича, відомого як Мудрий, і вже за часів свого батька володів Черніговом. В цьому відео я перелічив лише маленьку купу доказів, які підтверджують версію автора. А яка ж ця версія? Ви, мабуть, вже зрозуміли. Борис В'ячеславич, який згадується у літописах, у Слові о полку Ігорові і у повчанні Володимира Мономаха, не міг бути сином В'ячеслава Ярославича. Мова йде про сина Володимира Хрестителя, В'ячеслава Володимировича, у якого міг бути син Борис. І саме через це чернігівці з радістю зустріли Бориса В'ячеславича, який сів на чернігівському столі. Тоді ми розуміємо слова, записані в слові о полку Ігорові, що Бориса же В'ячеславича слава на суд приведе. Ми розуміємо слова літопису «Азм им противен всім». Тобто Борис, як законний глава Чернігова і старший, протистояв всім Ярославичам. В цю ж канву лягають власноруч записані слова Володимира Мономаха у його повчанні. А саме, ходили ми знов в тому ж році з батьком Ізяславом к Чернігову битися з Борисом і перемогли Бориса і Олега. Того Олега, який у слові о полку Ігорові назван молодим князем у порівнянні з Борисом В'ячеславичем. Коротко головний висновок в цьому відео. На Нежатіній ниві відбулась грандіозна битва між нащадками Ярослава і старшою гілкою нащадком В'ячеслава, того В'ячеслава, який був сином Володимира і який був старшим від Ярослава Мудрого. В цій битві загинув тогочасний голова Русі Ізяслав Ярославич і Борис В'ячеславич, який, за версією автора, був онуком Володимира, але старшим онуком, і ніякий син В'ячеслава Ярославича, Борис В'ячеславич, не міг бути головою умовно Чернігівської коаліції, бо на той час в Русі всі правителі жили за законами ліствичного права. На цьому відео закінчено. Оцініть його, якщо вам не важко. Підпишіться на канал. Якщо у вас є можливість, ви можете підписатись і на Patreon, який буде вказаний у описі до цього відео. Ми продовжимо наводити докази того, що московицька брехлива версія історії, нав'язана нам згори і яку підтримують її адепти, вкрай небезпечна для України. Шануймося, все буде Україна!